Вибір завжди за нами. На переправі пусто. Сонце у річці – пляма. Місяць – клешня лангуста. Друже, то завжди ризик не підкоритись. Стрічний вітер ударить. Знизу встелиться льодом вічність. Хто з нас куди потрапить? Стійчика чути. Ловить зморшку душа у клапоть шкіри старої. Хто ви? Ми не дамо їм змоги нас полонити. Зночі на переправі Бога стрінеш, як жити схочеш. Вибір завжди за нами. На переправі людно. Кулі свистять. Уламок хмари. Вологий трутник. Друже, ми ще у силі бути собою. Стогне сівер. В прозорім тілі сонця назустріч Бог нам.